Ми в лайві. Так, всім-всім-всім привіт. Сьогодні у нас черговий VOD. Продовжуємо дивитись на фінальні битви нашого турніра. Так, це у нас щучки проти Crazy Tentacles. І це в нас буде Museum Delfuzino Rainmaker. В принципі, Rainmaker у нас вже був. Компи у нас тут не сильно відрізняються, як я бачу. Але все по порядку. По-перше, <laughs> пропустили донат. Тож я його зачитаю. Верніше зроблю ось так. І по ідеї він повинен зараз з'явитися. Алло.
Ну зніми мене зі спектаторів.
<laughs> Дякую, Хайвізі, за підтримку. <laughs> Я не пам'ятаю, чи зняли ми тебе тоді зі спектаторів. <laughs> Здається, ні. І тоді ще, здається, в тебе якраз інтернет відвалився разом зі світлом. Sorry, sorry, не встигли. Так, я з дробовиком, сподіваюся, що сьогодні до 11 піду спати. <laughs> Ну, ніхто не забороняє дивитися це все в записі, все ж таки, не обов'язково дивитися це все прямо в лайві. Тому що в мене в самого графік такий, що я не можу робити там умовно там, о 4 дня, там, о 6 дня, кажу, вечора і так далі. Так, в мене, на жаль, графік теж дуже щільний, і ось так ось якось викручуємось. І в чому кайф дивитися в записі? Да, в принципі, не знаю, я особисто передивляюся записи стрімів інших стрімерів, коли я там не попадаю на їх стріми, в принципі, чисто посидіти, повтикати, чого би ні. <laughs> Ну, то вже таке, кому як подобається. Я думаю, щоб не гаяти час, можемо вже починати. А перед цим скажу, що доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі та Дискорді, звичайно ж. Підписуйтесь на YouTube канал і на Twitch. Буде ще більше. Так, ну і підтримуйте канал вподобайкою, підпискою і своєю гривнею. Отже, привіт, усе це, як завжди, максимально неочікувано. Та для мене ж теж неочікувано, я ж кажу, в мене графік такий, що... Тут проблема в тому, що скоро сезон закінчується, і типу треба встигнути, поки перплеї <laughs> не пропали. Так, добре, у нас, в принципі, компи всі ті ж самі, які були в попередньому Rainmaker, я не бачу сенсу проходитись по ним ще раз. Єдина різниця, це у нас Tetradullis. В попередній катці у нас тут були подвійні емпері, і вони відпрацювали не дуже в тій катці. І за рахунок цього ми всі програли. Ну, програла команда Crazy Tentacles. Проте в цей раз у нас є Tetradullis. Tetradullis, я їх просто всім серцем обожнюю, дуже круті дулі. Відіграють дуже круто ту ж саму роль скірмішера. Насправді і в Rainmaker це може дуже сильно-сильно зіграти.
Ріфслайдер може швидко перегорнути ситуацію з тим же Рейнмейкером, швиденько в нього залетіти. Але і вмерти на початку, звичайно ж так. <laughs> Чому ми і присвятили нашу пісеньку Drunken Slider. Хто ще не бачив, на каналі є. Так, ну давайте запускати, подивимось. Сподіваємось, хоч наш повтор якось вийде встигнути глянути. Чесно, не знаю. Не знаю. І якщо вийде, буде круто. Якщо не вийде, то уж вибачте, тут реально. Сам бач, один у нас зайняв майже 5 годин реплей. Тут як вдасться. Я ще пограти, типу, хочу. <laughs> А то я тільки і дивлюсь, що реплеї. Так, що в нас відбувається на старті? Ми одразу займаємо позицію справа і йдемо наліво. Ну, добре. Ну да, в цілому, ну, сенсу йти по цьому маршруту одразу він є, якщо такий план. Проте ми з самого початку побачили, що в нас двоє, ну, включаючи нас, пішли по тому маршруту. Тобто, якщо ви вже пішли, то, напевно, ну, це не супер такий швидкий маршрут до Рейнмейкера, якщо ми хочемо його попнути. Якщо у нас вже один teammate тут знаходиться, ми, скоріш за все, не попнемо Рейнмейкера, він не буде по ньому стріляти. І, напевно, щоб я робив би, напевно, або разом просувались би сюди, або, в принципі, можна пробувати просуватись сюди і вниз одразу, і якось обходити. Не стріляти по Рейну у нас вже сенсу тут, скоріш за все, немає. Ми його не попнемо в трьох проти чотирьох. У нас ми точно бачимо, що teammate один пішов туди, все. Ну, у нас на одного сквіда, що шмаляє по Рейнмейкеру, менше. Один пішов, скоріш за все, слеєрити. Якось знімати опонентів, які будуть там же з іншої сторони стріляти по Рейну. Але, ну, знову таки, проблема в тому, що до тих опонентів добігти, якщо вони, наприклад, на помості все ще стоять, як ми, наприклад, робимо, то, ну, до речі, не всі, то це досить довга, довга історія, і вони можуть спокійно попнути цей Рейн. Але нам вдається, чи не вдається? Нам вдається попнути Рейн, в принципі, непогано. У нас Сіксіджу знизу засупортив, і я так розумію, що команда рожевих вирішила зробити те, про що я казав про зелених. Вони вирішили одразу пропушити. Та, вони не стріляють по Рейну, вони пушать одразу, щоб зняти когось. Причому тут у нас знаходиться... Та заварюй чайочок. Тут у нас знаходиться Горо, який теж пропушив. Тобто, да, в них стратегія така, що спершу виносимо, а потім просуваємось.
Максимально мажемо. Попали, nice, але і нас за цей час зняли. Як ми могли цього уникнути? Ну, по-перше, Луна Бластер. Да, я сам на нього попадаю з таким чином. Тут небезпечно на таких відступах стояти. Але нас вбиває все одно не він, вбиває саме 96 Gal. Чесно кажучи, я не очікував його побачити ось тут. Тому що там їхньої фарби взагалі немає зараз. Звідки він там взявся взагалі? А, він буквально тільки що підійшов. Там. Ми по ньому шмальнули, але тут два опонента, і ми просто не встигаємо на обох зреагувати. І вони зносять двоїх і залітають з Рейнмейкером вперед. І пробивають чекпоінт. Бомбочка для фарма спешала. Знову таки, ну, чому місайли? Навіщо нам місайли на Рейнмейкері? От я в попередній битві не міг це зрозуміти, і досі не розумію, чому ми не поміняли. Якщо ми зрозуміли, що це в попередній битві не спрацювало. Чисто заради бомбочок? Ну, в принципі, має сенс. Бомбочки потужні. Ми зараз засапортили, в принципі. Боже, а що такий матч короткий? Я так розумію, тут все, все швидко відбувалося. Ми тримаємо, в принципі, ось цю зону, що непогано. Бо там на нас пушать. Після ми відходимо наліво, і моментально у нас профарбовується вся ця територія, і залітає Рейнмейкер вже. Ми відходили від фізі-бомби, виходить. Тут ще одна проблема просто. У нас тут є решіточка. По цій решіточці можна дуже далеко зайти. Тож тримати ось тут справа, в принципі, є досить важливою необхідністю. <laughs> Важлива необхідність, так взагалі можна говорити. Так, і я би, напевно, все ж таки, маючи Splattershot Pro, який стріляє досить далеко, зайняв би позицію або тут. Ну, скоріше за все, тут було б краще, тому що право можна стати за укриття і стріляти трошки висунувшись за укриття. Або хоча б тут. Місайли ще в першому бою тебе турбували. Думаю, це до кінця. Ну, диви, хтось тут міняє зброю, а хтось не міняє. Мені просто цікаво, чому саме місайли. Може, там був якийсь план на них. Ну, це Рейнмейкер. Я просто реально тут диспозиція, ну, люди весь час знаходяться в русі в будь-якому випадку, тому що це Рейнмейкер. Тут немає такого, що, ну, окрім моментів, до речі, коли прорив іде. Під час проривів може бути корисно, щоб зігнати <clears throat> опонентів з позицій. І все. Ой, що в мене там пікає? А ну-ка, секундочку, я перевірю.
Отже ж, курва, світло. Походу, інвертор розрядився. Я можу, скоріш за все, пропасти. Що ж, ну, скільки протягнемо, стільки протягнемо. Я не знаю, наскільки його вистачить в такому режимі. Зараз повиключаю все, що можу. Та, можливо, і мій час пропадати під час стрімів. Хоча дивно, інвертор був заряджений, чого він розрядився так різко, можливо, батареї вже. Ну, все ж таки, 1,5 роки мені служить. Добре. Так, я б зайняв би якусь позицію або тут, або ось тут, тому що нам треба утримувати ось цю територію в будь-якому випадку. Так. Ми замість цього тікаємо наліво, де у нас, в принципі, вже є teammate. І Мізейверс також іде наліво, і що повністю відкриває шлях для Фізі, ну, Фізі-бомба розуміло, але ми могли б її одразу тут і профарбувати. Але ми навпаки, навіть маючи Splattershot Pro, пушимо поближче, прямо до опонентів. Ми знаємо, що вони нас зараз пушать, і що Рейнмейкер мчиться на нас. Нам би зайняти тут оборону. От серйозно, нам би тут не пушити. Пушить у нас раз Емпері, і, скоріш за все, будуть пушити тетри. Ось ці двоє повинні зараз стояти в обороні. Ну, в принципі, непогано відбили. Дуже дивно, що Рейнмейкер пішов по всьому маршруту. Непогана бомба, але вона не зняла наш бластер. І ми одразу підходимо до куточка, коли бластер знаходиться там. Що, в принципі, знову та ж сама проблема. У нас далекобійна зброя. Ми б могли йти не сюди, щоб сплатнути опонента тут, а пройти ось сюди кудись, або ось сюди. І спокійно його зняти, використовуючи далекобійність нашої зброї. О, затримка менше цього разу. Так, я поміняв. Такс. Вистріляли всю фарбу і відкриваємо повністю маршрут для Рейнмейкера. Ого, добре, непогано живемо, проте так. Дуже швидка битва.
Раніше плюс-мінус однаково було, а тепер тут значно швидше. Так. Ну, як і в перші рази. Знову ж таки. Так, добре. Мені цікаво, я просто в кінці навіть не встиг подивитись, що ми робили, бо дуже швидко програли. Давайте швиденько зайдемо сюди. Нас вбили. І ось, до речі, якби ми стали в оборону десь тут або тут, ми б змогли його звідси утримувати спокійно. Але так, ми становимо, боже, інвертор так пишіть в перший раз, в мене немає енергії. Жах, жах, електрохарчування вже півдня нема. Так, в принципі, дуже гарна позиція ось тут. Ми б могли її, напевно, і залишати. Бо Splattershot Pro дозволяє перекривати ось цю ось зону буквально звідси. І бластер би нас там не дістав би. Ось як зараз відбувається. Але ми в самий невдалий момент починаємо міняти позицію сюди вже. Коли Rainmaker йде сюди. І на цьому все. Так. Адже зараза. Ні, напевно, сьогодні розглянемо тільки Кая. Бо щось мені це дуже не подобається. І продовжимо вже наступного разу, бо інвертор у мене прям дуже сильно пищить. Не очікував я, що в мене так швидко все розрядиться. Але так, це було дуже швидко. Все, зрозумів. Добре. <laughs> Ех, ну зате всі точно підуть спати. Та, а мені, схоже, треба буде купляти нові батареї. Ціна питання, блін, десь 60 тисяч гривень. <laughs> Окей. Добре. Добре. Всім тихої ночі і <laughs> електрохарчування. <laughs> Це просто жах. Грьобану русня, донатьте на русоріз. Та. Бувайте.